Заклопотана матуся сказала синочку: молоко стоїть на плитці, наглянь одним очком. Та дивись, щоб не побігло, не відходь нікуди. Скочу я до тітки Галі, біжу, скоро буду. Повернулась швидко мама, вся плита залита, а син стоїть, заглядає, чи ненька сердита. Ой, дивився, так дивився, знизує плечима. Не одним, кажу я чесно, обома очима. І не кліпнув ні разечку, і не відвернувся, не відходив. Як побігло, досі не збагнув. Мама стала, під лоб очі, фартушок зібгала. Я ж роззява, вимкни плитку, тобі не сказала. Не було б так смішно і сумно, і дивно з усіх боків. Та синочку вже минуло 28 років.